Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми зайшли в магазин SOKOS. Це велика крамниця брендів. Подивимось зимовий одяг та ціни на нього. вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ять, напівпальто, куртка. От шістдесят євро. Ось такий жилет. Ось такі гарні палантіни, а також болеро тридцять п'ять євро. Дуже полюбляють фіни. Спортивні курточки, пальто. Дуже елегантні пальто. Це жіночий відділ, до речі. Зараз подивимось ціну. Боже, яке воно легке. вісімдесят євро. Дуже легке, приємне. Зовсім не важке. Бренд Веромода. Ось такий колір Марсала. сто вісімдесят євро. Все залежить від бренду. Чим простіше бренд, тим нижча ціна. Різноманітні жилетки. Ось такі. Це Веромода. Куртки утеплені на зиму. Пальто. Подивіться, яка елегантність. Нічого зайвого. Ось, друзі, ціна двісті сорок дев'ять євро. Дуже приємний на дотик та дуже легке. Хочу вам показати ось такі шубки. сто дев'яносто дев'ять євро. Такий каракуль, але він штучний, мабуть. Досить таки легкі, приємні. Кожані курточки шкіряні. Натуральна кожа сто шістдесят дев'ять євро.
Тут відділ шарфи, всілякі палантіни для тих, хто полюбляє. сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Ось такі ціни. Дуже симпатичні капелюшки двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Мабуть, якась натуральна вовна, тому що дуже ніжний і ще й пухкий. Пушистик. Ціни двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Перчатки поруч шістнадцять дев'яносто п'ять. Чорні класичні перчаточки. Ось такий в мене сьогодні лук. Якщо буде зеркало, я вам покажу. Ось такі гарні сто відсотків вовна беретики шістнадцять дев'яносто п'ять. Подивіться, яке різноманіття. Можна віднайти актуальні кольори. Ось такий бургунд. шістнадцять дев'яносто п'ять, він трошки темніший, ніж дуже симпатичні пов'язки на голову, на волосся. двадцять чотири дев'яносто п'ять. Все залежить, який бренд. Ось дивіться, друзі, ось така шапка кольору олива. Тут є невеличка стійка зі знижками. Тут, звісно, вже залишаються поодинокі розміри, але, мабуть, приємні ціни. сто дев'яносто дев'ять, яка знижка не вказана. Ось такі піджачки, натуральна шкіра, двісті сімдесят дев'ять.
Apuja täällä.
Ei tarvitse apua. Як завжди, пропоную допомогу.